Я мрію, щоб хто-небудь посуду мені мив. І мрію, щоб хто-небудь їсти мені варив. Я мовчечки лежатиму там десь на морях, щоб тільки недалечко, на Балі, Мальдівах. Накачаний мужчинка, щоб веєром махав, ще один, щоб легенько стриптизик танцював. А ще один темненький масажик ніг робив. Ще гарний по запросу просеко, щоб носив. Щоб якийсь чужий дядько гроші мені давав. Взамін за це нічого, щоби собі не брав. Хіба це багато, дівчата? Ну скажіть. Я ж навіть не просила Б М В собі ікс шість.